Це елітний військовий заклад. Славетне Київське Суворовське училище імені Богуна. Тут проходять армійський вишкіл кращі з кращих синів України, аби згодом саме вони першими стали на захист вітчизни. Тому так важко повірити, що показним військовим пафосом насправді маскують страшні речі – кумівство, продажність і тотальну несправедливість до простих дітей.
Стидно на цю тему вести розмову. Незручно і соромно.
Що соромно для голови Ради ветеранів ліцею, для прокурорів чергова резонансна справа про корупцію.
Затримано керівника Київського військового ліцею імені Івана Богуна одразу після одержання ним грошових коштів у розмірі 5 тисяч доларів США за успішний вступ неповнолітньої особи.
На хабарі попався не якийсь там прапорщик, а цілий генерал-майор Данило Романенко. Ось він на відео з архіву батьківського комітету спілкується з кадетами.
Ко мне подошли пацаны поближе сюда, поближе обступили, вот так вот встали еще.
Він нібито вимагав 5 тисяч зелених за вступ підлітка з малозабезпеченої родини і був затриманий на гарячому із брудними грішми в руках. Як міг так низько впасти український офіцер?
Я не можу це прокоментувати здоровим глуздом.
А ми можемо! Адже для програми «Гроші» арешт керівника Суворовського не став несподіванкою. За місяць до його затримання ми розпочали, як виявиться згодом, одночасно із СБУ, власне розслідування корупції в головному військовому ліцеї країни. Червень, вступна кампанія в розпалі. Під стінами закладу точаться запеклі суперечки.
Вам лично кто-то говорил: дайте мне денег, и ваш ребенок поступит сюда без проблем? Скажите, ваш человек с Интерпола вам это говорил?
Батьки майбутніх кадетів обговорюють таємні розцінки на вступ. Власним досвідом ділиться більш досвідчена мати ліцеїстів.
99% потрапляють за хабарі. Це дійсно так.
Одразу двоє синів пані Ольги навчались у Суворовському, тому вона добре знає усі його ганебні таємниці.
Оскільки я була головою батьківського комітету 5-ї роти, я спілкувалась безпосередньо із всіма батьками, тобто із 100 осіб, 7 діточок, які дійсно вчились, тому що вони мають право там вчитися.
Жінка переконує, 5 тисяч доларів, на отримання яких арештували Романенка, це мінімальна такса за вступ. Зазвичай вимагали 7-8 тисяч.
Це все коштує дуже-дуже дорого.
Варто визнати, що генерал Романенко у цій системі не завжди знаходиться на передовій. Цей таємний документ засвідчує, Міноборони перебуває в курсі неподобств і добре обізнане, що в кадети тепер записують просто по блату на прохання вищих чинів України. Наприклад, ось відмітка: мрійниця Наталя Королевська,
У мене є мрія.
Клопоче про Олега К. І мрія стає реальністю. Хлопця невідкладно зараховують у 10 клас. Також зараховують кадетів, за яких замовили слово депутат-регіонал Владислав Забарський та опозиціонер Євген Добряк. Завдяки скандальному екс-міністру Кузьмуку кадетами стають одразу троє. Загалом минулого року лише офіційно до Романенка надійшло 19 звернень від вельмишановних діячів. Чи особисто вони писали клопотання, нам невідомо, адже на документі немає підписів і печаток. Проте сподіваємося, що слідство розбереться у цьому, адже в тому числі й через ці листи справді здібним учням, які змалку марять військовою службою, але не мають покровителів. Вхід до Суворовського майже закритий. Про це нам із сумом розповідає викладачка ліцею.
Є діти-сироти, їх небагато. Є дуже небагато таких простих людей. А в основному інші діти – це діти, які вступили за гроші.
Вона вчила кадетів майже 15 років і зробила шокуючий висновок, який не боїться оголосити на всю країну. Останніми роками із елітного військового закладу Суворовське перетворилося на пансіонат для мажорів. Мовляв, батьки здають їх сюди на перевиховання, що здійснюється державним коштом.
Діти потрапляють ті, які в школі не вчилися і приходять до нас, теж вчитися не хочуть. На жаль, діти знають, що все одно атестат отримають, їм все сходить з рук.
З етичних міркувань ми не станемо називати прізвища діточок заможних батьків.
Мажори, мажори, мажори.
Проте спробуємо запитати в самого генерала, чому за його керівництва легендарний військовий заклад перетворився на школу перевиховання розбалуваних дітей багатіїв.
Данил Романович, здравствуйте. Меня зовут Сергей Мальнев, я журналист 1+1. Скажите, пожалуйста, можем с вами поговорить?
Ми намагалися зустрітися із керівником ліцею майже місяць, але генерал був дуже заклопотаний. Аж поки його не взяли на гарячому. Після арешту за хабар його не ув'язнили, а випустили під заставу 100 тисяч гривень. Де шукати справжнього армійського генерала, як не на танковому полігоні? В Гореничах попід Києвом, на землі колишньої військової бази, Романенко, щоправда, не бойове мистецтво відточує, а відпочиває від важких військових операцій у цьому скромному будиночку за великим парканом.
Уже 2 недели не видели, а кроме него там никто не живет? Кроме него никто не живет?
Сусіди кажуть, що воєначальник не з'являється вдома вже 2 тижні. Мовляв, у здоровання раптово виникли проблеми із серцем. Тож їдемо до військового шпиталю.
Аби не з пустими руками, ми збираємо для тяжкохворого генерала гостинці, пряники і сік.
І йдемо провідати його у важкій життєвій ситуації.
Невже генеральської зарплатні в злиденній українській армії достатньо, аби збудувати заміську віллу? Кому, окрім нього, може бути вигідним перетворювати славетний ліцей на пансіонат для мажорів? Аби поставити ці питання, ми розшукали генерала у так званій віп-палаті, де ж ще йому перебувати.
Данил Владимирович, мы к вам...
Вы кто?
Я журналист 1+1 Сергей Мамин.
Можно выйдите там, пожалуйста.
А можно с вами поговорить? Я звонил по поводу взятки.
Не, я не могу.
Армієць, хоч і раптово хворий, проте сили має, швиденько виставляє нас за двері. За хабар йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Прокурор зробить все можливе відповідно до вимог закону, щоб особа понесла покарання.
Проте чи не уникне відповідальності генерал Романенко? Це питання, вважають експерти, майже на 100% риторичне. Недарма ж в ліцеї роками робили добрі справи для діточок міністрів і нардепів.
Ніде і ніколи не зганьбити честь рідного ліцею. Клянусь! Клянусь. Клянусь.